Боже, я тако сижу і думаю, ну навіщо я вигадую собі якісь зайві проблеми? От завжди ми собі, жінки, тако на рівному місці вигадаємо якісь додаткові і непотрібні обставини. Це я до чого? До того, що в мене закінчилися два засоби, і я повинна їх, ось ці флакончики, викинути, і все ніяк не можу записати для вас про них свої враження. Отже, перший – це ось цей бідолаха, мій постраждалий, якого тепер немає на складі, щоб придбати. Я ним прокористувалася рівно, рівно рік, можливо, ну, без місяця рік. Я просто в захваті, мені так сподобався цей крем за своєю текстурою, що я тепер думаю, що ще без нього буду робити. Це серія Календула, він для нормальної сухої шкіри, він має незначний ес пе еф п'ятнадцять, чудово зволожує, для денного макіяжу, для догляду він просто бездоганний.